Вітаємо, дорогі учасники курсу «Психологічна допомога постраждалим під час війни. Другий потік». Сьогодні ми маємо відеозвернення. Мене звати Оксана Зінько, і зі мною сьогодні
Наталя Антоненко, координаторка соціального проєкту «Разом».
Саме нашими спільними зусиллями трьох організацій ми створили даний курс. І зараз ми трішки вам більше розкажемо про нього та всі організаційні моменти, які стосуються саме навчання на даному курсі.
Для початку ми б хотіли розказати, як взагалі виникла ідея створення цього курсу і чому ми взагалі вирішили взятися за цей проєкт. І важливо зазначити, що це саме соціальний проєкт, і він був створений за кошти і тими потужностями, які ми мали, без допомоги сторонніх інвесторів, технічної допомоги і робили як могли, скільки могли, що могли.
Але зробили досить непогано, і ми вам зараз назвемо цифри, які підтвердять наш досвід першого потоку. На першому потоці навчалося більше 700 учасників, і 460 з яких успішно пройшли сертифікацію. І саме ці цифри нам сказали про те, і ваше бажання, ваші реєстрації, які відбувалися вже після того, коли ми закрили можливість долучитися до першого потоку, бо це було б трішки безкінечно, нам варто було зменшити не просто кількість учасників, а зробити чіткі графіки, в яких можна долучитися і коли можна завершити процес. І, відповідно, в березні 2023 року було завершено реєстрацію, і за період з березня по кінець травня було велика кількість зареєстрованих, і це є ви.
Як соціальний проєкт ми відслідковуємо, з якими зверненнями до нас надходять клієнти. І, звичайно, війна вклала свій відбиток на ці запити, і ми розуміли, які дані, яка інформація потрібна зараз кожному фахівцю. І зробили моніторинг ринку, подивилися, які курси на цю тематику створені. До пані Оксани в перспективу також звертаються фахівці зі своїми запитами і, розуміючи потреби сьогодення, була розроблена методологія, програма цього курсу і всі ті модулі, всі ті теми, які ви бачите зараз. І ми вирішили, що треба створити щось дуже доступне за ціною, і чим можуть користуватися велика кількість фахівців.
Спочатку ми це робили тільки для фахівців соціального проекту «Разом», і на сьогоднішній день нас вже близько 60. Але зрозуміло те, що є і фахівці інших соціальних проєктів, благодійних організацій, і їм теж важлива ця інформація. Даний курс, він стоїть наразі як обов'язковий і базовий для фахівців допомагаючих професій. Тому, відповідно, це ті теми, які розкриваються в даному курсі, це не те, що, можливо, колись згодом я буду з цим працювати. Всі теми, які зараз розкриваються, вони є дуже актуальними, і кожен психолог з різною можливістю дотику до цієї теми, але зустрічається. Теми були підібрані дуже виважено, і фахівці, які запрошені, теж найкращі в своїй ніші.
Важливо зазначити, що фахівці також пішли нам на зустріч. Наші спікери записували модулі у різних умовах і під час загрози для життя, і за кордоном в дуже таких незручних умовах, коли нема кабінету, да, і вони записували і вночі, і вранці. І навіть в нас є спікер, який не зміг записуватися з відео, тому що він знаходився на передовій і таки знайшов час долучитися до цього проєкту і внести свій вклад у все це. Ще, крім психологів, до складу слухачів ввійшла велика кількість інших допомагаючих фахівців.
Серед них ви можете зустрічати і своїх колег, і не тільки. Серед слухачів, опитуючи вас, спілкуючись з вами, хто є на даному курсі. Звісно, більша частина – це практикуючі фахівці або студенти випускових курсів університетів. Також ми бачимо, що серед наших учасників є волонтери, соціальні працівники, педагоги, а також фахівці інших суміжних професій, в яких працюють з людьми. І ми вам кожному вдячні за те, що ви проявили свою цікавість і інтерес щодо даного курсу. Тому що вся інформація, яка надається, ви можете в доступній формі використовувати ці знання в тому місці, в тій формі, яка може бути дотичною. Звісно, що після цього курсу ви ні в якому випадку без освіти не станете психологом. Ви це прекрасно розумієте, і ми про це вам теж нагадаємо. Той тільки, хто має кваліфікацію, він може на даному курсу її підвищити. Хто її не має, цей курс вам цієї кваліфікації не надасть. Ви отримаєте знання, ви отримаєте досвід, ви не отримаєте кваліфікацію, але це та інформація, яка на рівні першої медичної допомоги має знати кожен сьогодні українець. Звісно, ми орієнтуємося на фахівців-психологів, але щиро дякуємо всім, хто сьогодні до нас долучився.
Моніторячи відгуки, дивлячись, який є відгук від учасників першого потоку, ми знаємо, що навіть після проходження цього курсу деякі з вас вирішили таки здобути освіту, вищу освіту психологів і долучитися до когорти тих, хто на професійному рівні допомагає всім українцям, які стикнулися з війною, зі стресовими ситуаціями, з тим, що зараз доводиться усім переживати. Ще хочу сказати про наших спікерів. Наші спікери, крім того, що вони фахівці, вони професіонали, вони також люди, і вони, як зазначалося вище, були у різних умовах. І інколи можна побачити, що якийсь там не дуже якісний запис або якісь некоректні вислови, да, з літературної точки зору, але усі вони старалися, і ми орієнтувалися на те, щоб цей матеріал був живий, а не глянцевий і ідеальний. Ми орієнтувалися на те, щоб цей матеріал не був ще одним матеріалом, який скачали і поклали на поличку, подивлюся колись. Нам важливо, щоб воно вже використовувалося у вашій професійній діяльності або у вашому особистому житті.
Дякуємо кожному спікеру, хто приділив свій час, сили і ресурси для того, щоб долучитися до даного курсу. І ще серед тих, хто в нашому курсі в ролі спікерів, в ролі учасників, нам важливо згадати, за ініціативу яких організацій, відповідно, створено цей курс. Основну частину на себе взяв соціальний проект «Разом», за що йому щиро завдячуємо, а також курси підвищення кваліфікації психологів «Перспектива» та громадська організація «Учбово-методичний та інформаційний центр». В когорті колаборації цих зусиль, відповідно, ви бачите даний продукт. Все, що могли ми зробити, все, що могли найкраще зробити, ми це зробили і, відповідно, в другому потоці врахували вже всі моменти, які, відповідно, ми зустрічалися з ним на першому потоці. І далі ми трішки розкажемо вам про рекомендації, тому що від кожного слухача ми отримали коментарі, що їм дуже сподобалося і що їм трішки не сподобалося, або їхні побажання стосовно того наступних учасників, що було б кращою формою навчання на даному курсі. Пані Наталю, підскажіть нашим учасникам, на що варто звернути увагу?
Варто звернути увагу на особливості свого сприйняття інформації, тому що всі ми різні, при тому, що ми всі схожі. Є рекомендація по проходженню завести окремий зошит, у якому ви будете конспектувати всю інформацію, яку будете отримувати у наших відео, оскільки кожен сприймає по-своєму, да, і ми знаємо, що з першого разу не вся інформація засвоюється, буде доречно, якщо ви зможете ще й конспектувати. Крім цього, ми надаємо усі Презентації, у яких записана текстова інформація, яку надають лектори. І оці три формати – відео, презентації, ваш конспект – вони дадуть вам впевненості у тому, що ви найбільш якісно опрацювали цю інформацію, що вона уляглася таким саме чином, як потрібно, а не зачепилася. Да? Повторюся, для нас дуже важливо, щоб ця інформація використовувалася практично, а не була просто прослухана.
Допомогти вам перевірити ваші знання і рівень засвоєння ми теж посприяємо, тому що після кожного семінару у вас буде можливість пройти тестування. Там лише 10 тестових запитань, в яких ви зможете перевірити, наскільки правильно ви зрозуміли спікерів, наскільки ваші знання після прослухованого семінару є залишковими і досить на високому рівні. Тому тестування після кожного семінару – це ваша особиста відповідальність пройти, щоб закріпити ваші знання. Про заключне тестування ми розкажемо трішки згодом. І хочу ще деякі моменти по організації вас самих. Бачу, що перебиваю і пані Наталію, але для того, щоб у вас ваш конспект наповнився інформацією, щоб ваш розум наповнився новими знаннями, що дуже важливо правильно підійти до організації самого процесу. Ми зі своєї сторони взяли відповідальність в тому, що ми допомагаємо вам в посильному графіку пропонувати інформацію. Тобто кожного тижня, кожної середи ви будете отримувати відкриття нового семінару. І це буде достатня кількість інформації, яку вам потрібно прослухати, опрацювати і пройти тестування. Тому, якщо ви будете дещо відходити від запропонованого графіку, вам буде значно складніше, тому що матеріал буде накоплюватися, група буде йти вперед, супервізійні зустрічі будуть відбуватися в контексті вже матеріалу, який відбувся. Тому дуже рекомендуємо. Коли в середу вам відкривається новий семінар, будь ласка, до кінця тижня, точніше до наступної середи, заплануйте час, а це певна кількість, комусь потрібно 2 години, комусь потрібно більше з паузами, щоб ви йшли в темпі. Тому що якщо у вас буде 2, 3 чи 4 непрослуханих семінари, вже втратиться логіка з прослуховування. А семінари мають свою структуру в контексті того, який семінар після якого йде. І вони розкриваються в певній закономірності. Тут ми вам в цьому допомогли, але допоможіть собі правильно організувати час. Правильно, можливо, в робочий час ви можете якісь години для цього виділити, чи в якийсь особистий. Попіклуйтесь, будь ласка, про те, щоб зазначити в своєму графіку той період, коли ви можете приділити для цього навчання, щоб це навчання не стало для вас обузою, щоб воно не склалось для вас певних складнощей в сприйнятті, щоб це приносило вам тільки задоволення і комфортні умови. Попіклуйтесь, будь ласка, про це, щоб вчасно проходити кожен семінар і, відповідно, з групою закінчити цей курс в кінці літа.
І дивлячись на те, що тестування після кожного семінару не є обов'язковим, ви маєте право обирати, проходити їх чи ні. Але ми дуже рекомендуємо це робити, як навіть такий маячок, тому що після проходження кожного тестування ви будете отримувати копію результатів тестування на свою електронну пошту, і це буде така фіксація, що ви опрацювали цей матеріал і можете рухатися далі. І незважаючи на те, що ті, хто обрав пакет преміум, матимуть необмежений доступ до матеріалів, сертифікація все одно є обмежена у часі. Якщо ви до сертифікації не встигнете здати виконати необхідні умови, то ви пропустите цей момент.
Це ми поговорили про теорію, це ми поговорили про відеоматеріали, всі, які будуть у вас в особистому кабінеті. Також додатковою активністю на даному курсі є групова супервізія. Це формат більше, ніж практика. Це одночасно і нетворкінг, це одночасно і практика, і обмін досвідом. Відповідно, групові супервізії будуть відбуватися у вас щомісяця. Час зустрічі буде додатково опублікований в телеграм-каналі. Учасники, відповідно, з преміум-пакетом зможуть долучитися до групової супервізії та бути активними учасниками. Тому слідкуйте за новинами в телеграм-каналі, де буде чітко зафіксований час і день нашої зустрічі. Ми вас будемо повідомляти обов'язково заздалегідь, не менше ніж за тиждень, щоб ви запланували свій час бути разом з нами. Тому супервізія буде. Наступне, що ми хочемо вам сказати і нагадати про доступ до матеріалів. Наталю, підскажете тут нашим слухачам, чим відрізняється доступ до матеріалів і який він взагалі?
Доступ до матеріалів. Перший пакет в нас це такий варіант слухача, коли ви прослухаєте і проходите інформацію так, як вам зручно, але є обмеження у часі і відсутня сертифікація. Ви можете отримати цю інформацію і використовувати її за потреби. А другий пакет – це преміум пакет. Ви проходите усі етапи навчання, проходите сертифікацію, отримаєте сертифікат, і надалі ви маєте доступ до інформації курсу безлімітно, де ви кожен раз можете повернутися, освіжити якусь інформацію, повернутися до додаткових матеріалів. Тому, знову ж таки, рекомендація, да, потурбуйтеся про себе, заплануйте, неважливо, який пакет ви обрали, але оця турбота про себе, про своє навчання та планування, вона дуже важлива з будь-якої сторони.
І резюмуємо зараз про сертифікацію. Отож, на сертифікацію ми будемо запрошувати учасників преміум пакету. У вас по завершенню курсу буде відкритий тест на 50 запитань. Відповідно, буде шкалування, велика кількість набраних балів буде свідчити про великий, високий рівень засвоєння матеріалу. Тому вам буде і виданий іменний офіційний сертифікат про підвищення кваліфікації. Нас дуже тішило, що у відгуках на курсу написали: тут просто так сертифікати не роздають. І нас це дуже тішить, тому що ми говоримо про нашу відповідальність підвищення кваліфікації колег, які разом з нами навчаються і вдосконалюються. Тому у вас буде можливість саме завдяки пробним тестуванням на кожному сертифікаційному, до кожного семінару на тестуванні пройти умовно попереднє тестування і в вже сертифікаційному тестуванні, відповідно, пройти успішно великий тест. І тоді вам буде виданий уже після заключного тестування іменний персональний сертифікат про підвищення кваліфікації на 30 годин, один кредит. Нам дуже важлива активність, ваша активність в курсі. Ми будемо, наскільки це потрібно, наскільки це важливо, включатися, зустрічатися з вами, записувати такі відео. А також вам буде достатньо, мабуть, спілкування з нами. Але нам би хотілося, щоб ви теж спілкувалися з нами. Наталю, чого ми, як організатори, будемо очікувати від наших учасників по курсу?
Ну, по-перше, ми очікуємо, по-друге, ми рекомендуємо. Збирається спільнота, професійна спільнота, і ви можете знайомитися одна з одною, один з одним у чаті організаційному. Дуже добре, якщо ви будете писати відгуки. Якщо ми просимо, як організатори, напишіть свою рефлексію щодо першого семінару, напишіть свої думки, задайте нам запитання. Це буде показником тому, що ви включені, що вас цікавить ця інформація, або ми будемо розуміти, над чим ще варто попрацювати. Також проявляйте щедрість, читайте коментарі своїх колег, ставте сердечка, знайомтеся, формуйте це коло спілкування, це професійне коло. Тому від нашого курсу є ще бонус, та ви можете дізнатися, які колеги знаходяться поруч з вами, хто працює у тому ж напрямку, і, можливо, ми станемо свідками якихось колаборацій цікавих та продуктивних на майбутнє.
Я вже чекаю і готова ставити вам вподобайчики і знайомитися разом з вами. Тому ми вже, відповідно, саме під цим відео будемо чекати від вас активності. Під цим відео в коментарях напишіть, будь ласка, прослухавши все це відео, чи воно було для вас довге і нудне, чи воно було структуроване і зрозуміле, за що ви хотіли б, що б хотіли уточнити, як би ви хотіли відреагувати.
Відреагуйте, напишіть: прослухав, почув, приймаю, хочу уточнити. Ми далі будемо з вами спілкуватися вже в коментарях під цим відео. І, відповідно, у нас є закріплений менеджер, який є куратором вашого курсу. Всі запитання можна направляти йому, які виникають у вас організаційні. Відповідно, від імені куратора вашого курсу відповіді також будуть надходити не тільки персонально від нас. Тому чекаємо вашої активності вже зараз. Прослухавши це відео, поставте якусь реакцію і обов'язково напишіть свій зворотній зв'язок. Відреагуйте, будь ласка, на наше відео, яке ми писали спеціально для вас. Щиро дякуємо за те, що ви долучилися до нашої когорти. Ми разом змінюємо відношення до ментального здоров'я нашій нації. Ми робимо посильний вклад в наше суспільство. Наталі.
Дякуємо за довіру, дякуємо за вашу увагу, за ваш час. Цікавого та продуктивного курсу.
Зустрінемося вже на супервізіях і на наступних наших зустрічах. І зовсім скоро у вас відкриється ваш перший семінар. Приємного навчання. До зустрічі!